Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгунов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. Готові до старту? Поїхали! 25 жовтня в рамках 11-го туру УПЛ у Львові зустрічалися місцевий «Рух» та одеський «Чорноморець». Перша половина зустрічі завершилась нічию, а у другому таймі на 54-й хвилині господарі вийшли вперед. Після передачі Сича гол забив Квасниця, який має на рахунку 12 матчів та 2 результативні удари за молодіжну збірну України. У кінці поєдинку одесити зуміли вирвати нічию, гол до свого активу записав Янаков. Фінальний свисток зафіксував нічию у львів'ян та одеситів з рахунком 1-1. Таким чином, «Рух» продовжив безвиграшну серію з 5 нічиїх та поразки в УПЛ. Після сьогоднішнього матчу «Рух» набрав 14 очок та посідає 8 місце у турнірній таблиці УПЛ. Чорноморець йде на 10-й позиції з 12 балами в активі. Житомирське Полісся у домашньому матчі приймало ковалівський «Колос». Ковалівці зуміли відкрити рахунок першими вже у першому таймі з кутового. Луїферу не вдалося вибити м'яч, а велетень був першим на підборі. 0-1. Вовки намагалися зрівняти рахунок, проте безуспішно. На другий тайм футболісти Полісся вийшли неймовірно зарядженими і швидко змогли зрівняти рахунок. Назаренко красиво обіграв суперника на лівому фланзі та подав на дальню стійку. Гуцуляк перевісив захисника у повітрі та влучив у ближній від себе кут воріт. Далі ж вовки тисли ще сильніше та пішли серйозною навалою на ковалівців. Виникав момент за моментом, та забити вдруге не вдалося. Отож рахунок 1-1, бойова нічия. Після сьогоднішнього матчу Полісся набрало 22 очки та посідає третє місце у турнірній таблиці УПЛ. Колос йде на 13-й позиції з 9 балами в активі. В суботу, 26 жовтня, в першому матчі другого ігрового дня Олександрія приймала Інгулець. Рахунок у зустрічі було відкрито на 17-й хвилині. Господарів поля вивів уперед бразилець Базера. Однак уже через 4 хвилини гості відповіли голом Олександра П'ятого. На 29-й хвилині команда Руслана Ротаня знову повела в рахунку, відзначився Дмитро Мишньов. У другому таймі олександрійці мали чудовий шанс збільшити свою перевагу, але на 66-й хвилині Олександр Філіппов не реалізував пенальті. Надалі голів у матчі вболівальники більше не побачили. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь Олександрії. Після цієї перемоги Олександрія надалі займає друге місце у турнірній таблиці УПЛ. Інгулець з 5 заліковими пунктами замикає турнірну таблицю чемпіонату.
Черкаський ЛНЗ на виїзді зустрівся з криворізьким Кривбасом. У першому таймі команди створили не надто багато моментів, проте Кривбас все ж зміг вирватися вперед, повівши у рахунку на 24-й хвилині. Микитишин навісом знайшов Твердохліба в центрі штрафного, той скинув далі на Ілліча, який з лівої пробив у дальній кут. 1-0. На початку другої половини криворіжці подвоїли перевагу. Понедільник класно підрізав м'яч після навісу Ілліча з кутового. ЛНЗ скоротив відставання. Не обійшлось без курйозу. Нанікашвілі віддавав на Момо, але той послизнувся. М'яч дістався Наумцю, який класно пробив з лівої з меж штрафного. ЛНЗ пішов всіма силами вперед на останніх хвилинах, на чому Кривбас і підловив суперника. Драмбаєв втік після розіграшу кутового біля власних воріт та забив у порожні ворота суперника. Команда Юрія Вернидуба набрала 17 очок та піднялась на п'яте місце. ЛНЗ опустився на восьму сходинку, маючи 15. Карпати у домашньому матчі приймали Оболонь. Оболонь могла повести вже в рахунку на другій хвилині, однак Мединському забракло техніки, аби точно пробити в дотик. Карпати ж забили на 10-й хвилині. Жан Педросо віддав шикарну діагональ на правий фланг, Підпаленець прорвався до штрафного та віддав у зону 11-метрової позначки, а Бруніньо точно пробив під поперечку. Після цього моментів було не сильно багато, але здебільшого саме Оболонь загрожувала воротам суперника. Тарануха змарнував вихід віч-навіч, пробивши вище, а Мединський із другої спроби пробив повз стійку. Як підсумок, матч закінчився 1-0 на користь Карпат. Після сьогоднішнього матчу у команди Лупашка 15 очок в активі та 7 місце у турнірній таблиці УПЛ. У киян 5 балів та 15-та позиція. Зоря на виїзді зустрілася з лівим берегом. У першому таймі Зоря переважала господарів за ударами. Зоря завдала 7 ударів, з яких 3 у площину. Лівий берег лише один раз вдарив по воротах. Гол уболівальники побачили наприкінці тайму. Луганська команда отримала право на пенальті, яке реалізував Будківський 1-0. На цьому перший тайм закінчився. У другій половині матчу лівий берег більше володів м'ячем і часто намагався пробивати по воротах Зорі. З 17 ударів київської команди лише 3 були у площину, решта повз. Зорі вдалося пробити по воротах господарів двічі, один з яких став голом. Яцик забив на 51-й хвилині. Надалі команди голів більше не продемонстрували. Матч закінчився з рахунком 2-0 на користь луганчан. Після цього матчу Зоря вийшла на шосте місце в таблиці УПЛ, набравши 15 очок. Лівий берег йде 14-тим, маючи 8 залікових балів.
Ворскла в другому дебюті Максимова розписала нічию з Вересом. 27 жовтня рівненський Верес приймав полтавську Ворсклу на стадіоні «Авангард» у Рівному. У першому таймі господарям вдалося відкрити рахунок. Верес на 28-й хвилині отримав право на 11-метровий удар. У другому таймі Ворскла за 10 хвилин вийшла вперед. Спочатку забив Ковталюк після передачі Бацули, а другий гол зі штрафного забив Корнієнко. Заміни Юрія Максимова спрацювали. Ближче до кінця основного часу спрацювали заміни Олега Шандрука. Після передачі Кучерова забив Гайдучик і так зрівняв рахунок. За хвилину Ворскла залишилася в меншості, червону картку отримав Ігор Пердута. Ворскла після повернення Максимова зіграла в нічию вперше з вересня. Для Вереса це друга нічия поспіль. Ворскла наразі перебуває на 12-й позиції з 10 очками. Верес на 11-му місці з 11 балами. В напруженому матчі УПЛ біло-сині та гірники не зуміли визначити переможця у бойовому класичному. Київський «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли в нічию у центральному матчі 11-го туру УПЛ. Перший тайм зустрічі минув без забитих голів і запам'ятався травмою захисника білосиніх Дениса Попова, який потягнув задню поверхню стегна та був змушений залишити поле на 16-й хвилині. На старті другого тайму гірники повели в рахунку. Після подачі Георгія Судакова з кутового на 48-й хвилині Егіналду пробив головою. Голкіпер киян Георгій Бущан здійснив сейв, але Артем Бондаренко з кількох метрів добив у ворота м'яч, який також зачепив на своєму шляху Валерія Бондаря. На 60-й хвилині донечани залишилися в меншості. Дмитро Криськів отримав пряму червону картку за те, що в центрі поля ззаду грубо влетів у підкаті в ноги Біловару. Отримавши чисельну перевагу, підопічні Олександра Шовковського великими силами атакували в надії врятуватися від поразки, а команда Маріно Пуща відійшла в оборону та намагалася втримати переможний результат. Але не впоралась з цим завданням. На 87-й хвилині Олександр Караваєв на дальній стійці ударом з лету замкнув подачу Владислава Дубінчака з лівого флангу та приніс «Динамо» нічию. «Динамо» після цієї гри в класичному з 26 очками повернулося на перше місце в УПЛ. Кияни обійшли Олександрію, яку тепер випереджає за додатковими показниками. «Шахтар» з 20 балами залишився на четвертій позиції. Ну а зараз поговоримо про справи українських футболістів за кордоном. Михайло Мудрик відзначився першим голом сезону в складі Челсі. Український вінгер вразив ворота Панатінаїкоса в переможному матчі Ліги конференцій в Афінах. Мудрик подвоїв перевагу синіх на старті другого тайму, замкнувши навісну передачу від Педро Нето на дальній стійці. Вперше в кар'єрі Михайло забив в офіційних матчах за клуб ударом головою. У матчі з Панатінаїкосом українець також організував дві результативні передачі для форварда Жоао Фелікса.
З трьома гольовими пасами Михайло очолив рейтинг найкращих асистентів сезону Ліги конференцій. Три результативні дії у матчі – новий рекорд Мудрика за "Челсі". Досі після переходу до синіх українець не виконував більше однієї за гру. Італійська Рома, за яку грає Артем Довбик, перемогла київське «Динамо» із рахунком 1-0. У матчі Ліги Європи Артем Довбик вийшов на поле у стартовому складі. У першому таймі захисник «Динамо» Тарас Михавко на 22-й хвилині матчу прихопив Пізілі за шорти у штрафному майданчику білосиніх. У підсумку рефері призначив 11-метровий удар, який впевнено реалізував Артем Довбик. Цей гол став єдиний у матчі. Для Довбика це п'ятий гол за італійський клуб. А зараз до вашої уваги підсумок найяскравіших моментів церемонії нагородження «Золотий м'яч 2024», яка відбулася 28 жовтня у Парижі. Головна інтрига вечора розкрита. Володарем «Золотого м'яча» став іспанський півзахисник Родрі, лідер Манчестер Сіті і чемпіон Європи у складі збірної Іспанії. Він залишив позаду цілу плеяду зірок, випередивши таких гравців, як Вінісіус Жуніор, Джуд Беллінгем і Дані Карвахаль із мадридського Реала. Це досягнення також увійшло в історію як перший золотий м'яч, здобутий футболістом Манчестер Сіті. Крім того, Родрі став лише третім іспанцем, який отримав цю нагороду, приєднавшись до легендарних Альфредо Ді Стефано та Луїса Суареса, останній із яких перемагав у 1960 році. Український форвард Артем Довбик також увійшов до списку претендентів, посівши 29 місце. Це знакова подія для українського футболу. Вперше з 2006 року представник України потрапив до рейтингу претендентів на золотий м'яч. Партнером Довбика на цій позиції став захисник Мац Гумель, що теж грає за Рому після багаторічної кар'єри в Борусії Дортмунд. Літній трансфер із іспанської Жирони до Роми Довбик доповнив відмінною статистикою. У минулому сезоні він зіграв 39 матчів, забив 24 голи і віддав 10 гольових передач. За Рому він уже провів 12 матчів, відзначився 5 голами. Нагадаємо, що золотий м'яч серед українців вже вигравали Олег Блохін в 1975 році, Ігор Бєланов в 1986 році та Андрій Шевченко в 2004 році. А найкращим голкіпером світу за версією France Football знову став Еміліано Мартінес із Астон Вілли. Аргентинець вдруге поспіль отримує престижний трофей Яшина. Проте третє місце у цій номінації виборов український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін, який відмінно проявив себе у минулому сезоні. 31 матч, 12 сухих поєдинків і оцінка від Transfermarkt у 16 мільйонів євро. Ще одна ключова нагорода вечора дісталася італійському тренеру Карло Анчелотті з мадридського Реала, якого визнали найкращим тренером 2024 року.
Впродовж минулого сезону під його керівництвом Реал виграв Лігу чемпіонів, Ла Лігу та Суперкубок УЄФА. Але попри перемогу, жоден представник Реалу не з'явився на церемонії, адже клуб вирішив бойкотувати захід. Мадридці висловили своє невдоволення тим, що Вінісіус Жуніор, їхній зірковий нападник, не став володарем золотого м'яча. І ця позиція клубу стала відчутною в залі Шатле. Церемонія вручення «Золотого м'яча» 2024 вразила інтригами та моментами, що запам'ятаються надовго. Українські футболісти продовжують голосно заявляти про себе на світовій арені, нагадуючи про високий рівень українських спортсменів. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.